Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
А чого так тяжко? Друзі, всім привіт! Ми сьогодні починаємо день із кави. Да? Тоді в нас нам треба е, сіно до ума довести і поїдемо відпочивати на водичку, на річку.
На пляж.
Візьмемо друзів, да? Запросимо друзів. Дідушка десь там намочив шашлички, заготовив. Всі попрацюємо, а тоді всі поїдемо відпочивати. Зайшли на город подивитися. Картошка у нас тут гарна і немає жуків. <clears throat> Ми їх і не кропили. Ми тут е, дуже рідко садимо картошку, але такісь, якісь десь, мабуть, раз у года три, давай. Якось. І жуки сюди не вспівають, якби на зиму залазить на зиму. І вони, поэтому поки вони її знайдуть тут, поки вони там вилупляться, вона вже перецвіте і вже вона буде така, що можна копати. Чистенька, без ядів. Це в нас тут слав'яночка. Огірки в нас отакі невірні. Холодно, єлі це посходило.
Це на вересень буде.
На вересень, да, ось дідушка каже, в вересні будемо огірки збирати. Отам ще трошки раніше садили, трошки більші, а тут пересаджували, бо не посходили, то воно тільки-тільки сходять. Ну, що буде, те буде. Будемо їсти картоплю. Було в нас трошечки лишніх помідор, тикнули воно рядочок. Уже вечір і вийшли ми косить сіно. Приїхав Олешка з роботи нам допомогти. І хлопці косять так, щоб один одному не заважали, з різних боків почали.
І я буду косити.
І ти будеш косити, будеш.
Мені оту територію Олег довірив.
Добре, добре. А я зараз буду розкидати сіно, щоб швидше висохло.
Зачем? Можна я?
Вила собі принеси, будеш розкидати разом зі мною. Так трудяться, Дениска розкидав волочок.
Все покошено, все розкидано. Дениска наш хоче покосити. Зараз на нього надінемо косу. Ножом він буде косити, це перший раз. Льоскою він косить, а ножом.
Хай тренується, блін.
Сьогодні ми з Денискою вийшли сіно гребсти. Хлопці наші скосили. Олежик на роботі, дідушка займається своєю роботою, а Дениска бабусі допомагає на сіні. Да, Денис? Зараз бабуся йому допоможе. Тут небагато, трошки ми вже згребли, ще трошечки залишилося. Сів Дениска відпочивати.
Всім привіт.
Всім привіт. Ще нам трошечки, да?
Ще один рядок і все.
Ще, ще тут два рядочка буде, один хороший, один маленький і все. Висохло наше сіно. Зараз ми його знесемо на оцю купку, складемо. Вечір уже і буде убрано. Ось така в нас скирточка получилася. І буде свиням на зиму.
Ось капнули.
Дивіться, яка.
Ось таку картошечку ми капнули. Дня вихідний. Зараз ми зваримо картошечку, гукнемо друзів, пожаримо м'ясин. Їдемо.
Купаться.
Назарчик вже вдівся прямо в машині.
Їдемо на Москаленьки, да?
Така скорость, запізнюємося. Друзі вже ждуть нас.
Конечно, таки картошку забула.
Приїхали ми на місце дислокації. Дедушка наш
Вода, конечно, во.
зайнятий шашличками. Трошки діток наших, трошки внуків. Малишня, ну як вода?
Нормально. Если раскупаться, то нормально.
Да? Ну купайтеся. А чого ви тут зійшли? Там же наче берег більший.
Там хоч і цей, там е, води менше.
Мелко дуже, да?
А тут я все йду,
Ну куп... дивись обережно.
йду, йду, йду.
Назарчик наш сам купається. Оце так він плаває. <laughs> А дід сказки розказує.
Ні, не вдалося. А, на вісім, значить ще одну одиницю.
От
Значить ще одну.
Опусти вниз.
одного до дев'яти.
Я, я вділа.
Один, два, три,
Віка!
А, один, все, тьоть Оль?
чотири, п'ять, шість, сім.
А,
Тебе Саня звати.
А нашим діткам шашлик не нужен. Що наші дітки їдять?
Чіпси.
Чіпси. Вони накупалися. І це для них найсмачніша їжа, ге? Ну, вони картошечку їли, шашличок їли. Найулюбленіша страва, га? Морожено? Ну, ми ще до вечора, ще ж тільки обід, а ми до, до вечора будемо. Я думаю, що буде морожено.
А купатися будете?
Будемо, всі будемо купатися.
Хоч іди.
Да.
І хоч не буде купатися. Ти всіх по імені називає, хто купатися буде.
Да.
Ідемо у магазин по морожену. Ось такий є вулик у лісі.
І ми з ним.
І Дениска з мамою, з Олегом.
І мед.
Мед варують.
І ложка даже є.
А в лісі ще ось є.
Фоткаю.
Сашик, махни привіт.
Такого пальчика.
З лисичкою. Олеж, Денчик. Зайдемо в магазин, купимо мороженое. Прошлий рік тут була дуже вредна продавщиця. Зараз побачимо.
Я бью. Самая дорогая.
Дітки, вибираємо мороженое.
Я бью.
Розходимося трошки, розходимося, милі мої.
Я бью.
Дітки хай їдять.
Нет. Что, что?
Саня, Назарчик, тобі отаке було? З клубничкою? Держи.
Так, дівчата, ви щось вибрали? Всі купаються. Назарчик боїться трошки. Кірочка наша аж воно плаває далеко. І Дениска там. А тут маленький. Кричить, що він сам, але боїться у воду заходить. Глибоко боїться. Назарчик не хоче заходити.
Іди з дівчинкою вдвох, іди. Іди з ма- до мами, йди.
Як мама не вговарює, Назарчик не хоче йти. Ще приїхали люди відпочивати.
Якщо б вода ще тепла, гарна тепла була, то да.
Водичка трошки холодна, да?
А як її хтось тільки цей льод ти тільки що туди кинув, то ні.
Замерз. Дениска дуже гарно допомагає по господарству. Тому він їздить відпочивати з бабусею і з дідом, да?
Да.
Ти вже зголоднів на, на воді. Морожене з'їв, замерз.
Угу.
Я підім і далі йду купатися.
Що, йдеш купатися?
Да.
Ну, давай.
Я работаю, то мені треба і купатися.
Молодець. Відпочиваємо потрошки, да? І працюємо, і відпочиваємо.
Народу з'їхалося. Перше не так було. Народу.
Що?
Народу не так перше було. Ми перше самі приїхали. Ми були одні. Пів два часа чи три ми купалися самі. Ну, із сусідами тільки і все.
З друзями, да?
Да.
А це ще вже людей багато наїхало.
А тут вже й люди приїхали.
Ну як тобі сподобалось на річці?
Дуже подобається, тільки мало, ще хочеться.
Да. Ну, на другий раз.
Всім до зустрічі, всім пока.